Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео розповім вам про абсолютно усіх мобів у грі Valheim. Будемо розбиратись, які моби є у грі по черзі біомів: левади, чорнолісся, океан, болото, гора, рівнини, імлисті землі та попелисті землі. Повторюватися в мобах не буду. Тож розпочнемо. Перед тим, як перейти до основної частини цього відео, варто сказати, що більшість мобів мають свій рівень, усього їх може бути три. Рівень позначається зірками біля здоров'я моба. Якщо зірок немає, то це означає, що у моба перший рівень. Якщо зірка одна, то рівень вже другий, а якщо зірки дві, то рівень відповідно третій. Істоти зі збільшеним рівнем завдають більше одиниць шкоди та мають більше здоров'я, також їх зовнішній вигляд може змінитися. Варто знати, що протягом відео ось тут будете бачити зображення того типу шкоди, до якого вразливий той чи інший моб. Це може бути різальна, проколювальна, тупа шкода, шкода вогнем, духом, блискавки та отрути. Перший біом – це левади. Тут існує три агресивних та три пасивних моба. До агресивних належать сіролюдники, істоти яких можна зустріти на всій території левад, так само як і вепрів. Сіролюдники стануть джерелом смоли, а вепри їх м'яса та шкури. Вепра, до речі, можна приборкати. Біля водойм на їх берегах можна побачити водяників, мобів, які стануть вам корисними лише із-за їх хвостів, які можна пізніше посмажити. В небі часто літають чайки, які не здатні завдати вам шкоди. Інколи вони сідають на землю на певний час, і в цей момент їх найлегше вбити, а все для того, щоб отримати її пір'я. Щоб її вбити, варто використати лук, оскільки істота дуже ляклива і підкрастися не вийде. Ще один пасивний моб – це олень, істота, яка буде робити ось такий звук. За ним можна зрозуміти, де він знаходиться, а вбивати його краще за все з луку, хоча можна використовувати зброю ближнього бою, він вам необхідний задля його м'яса та шкури, а на першому етапі гри дві його голови необхідні для того, аби визвати боса Ектюра. Торговець Хільдір – це один з торговців 10-го світу, табір якої можна знайти у левадах. Вона буде продавати вам предмети за монети, і ці предмети будуть поступово з'являтись у її наявності, коли будете виконувати її завдання, які полягають у перенесенні її скринь.
Ще один моб Valheim – це риба, і у кожного біома вона своя, змінюється лише їх зовнішній вигляд та розмір. Вони дадуть вам сиру рибу, якщо її виготовити в казані. Ловити рибу необхідно вудкою з принадою. Детальніше про цей процес я розповідав у цьому відео. Останній моб цього біому – це Ейктюр, бос, якого необхідно перемогти, щоб перейти на інший етап гри. Для того, щоб його викликати, необхідні дві голови оленя. Його атаки здебільшого ближні, але є і дальній бій. Зазвичай завдає шкоди блискавки. Перемігши його, отримаєте його голову та твердий ріг. Далі на черзі біом Чорнолісся, основними мобами якого будуть сіролюди. Вони відрізняються від сіролюдників тим, що мають більший розмір, очі синього кольору, дальню атаку та здобич у вигляді деревини, смоли, каміння, їх трофеїв та їх очей, які пізніше будуть необхідні для певних крафтів, одним із яких буде прохід. Це мова йшла про звичайних сіролюдів, але існують сіролюди-шамани та сіролюдські здоровані. Сіролюд-шаман, окрім різальної шкоди, здатний завдавати вам шкоду отрутою та регенерувати здоров'я інших сіролюдів, які знаходяться біля нього. З нього можна отримати усе те, що із звичайного сіролюда, але доповненням стануть нудоягоди, які можуть позбавити ефекту їжі, яку ви вже з'їли. В свою чергу сіролюд здоровань є набагато могутнішим за звичайних сіролюдів і завдає атак своєю палицею лише у ближній бій. Коли ви його переможете, окрім вище згаданих ресурсів, отримаєте прадавній корінь для визову боса прадавнього та кульбабу. Усі ці моби зустрічаються по усій території Чорнолісся, але сіролюди-шамани та сіролюдські здоровані можуть з'являтися біля ось таких споруд разом зі звичайними сіролюдами, також вночі певними групами із гнізда сіролюдів. Окрім сіролюдів, у Чорноліссі можна зустріти скелетів, і ці моби можуть бути озброєні мечем, луком і мечем та щитом. Мешкають вони лише біля поховалень або в них, хоча в подібних фортецях їх також можна знайти. Поховальні – це підземелля, у якому, як я казав раніше, мешкають скелети. Вони можуть або просто ходити по коридорам, або з'являтися із зловісної купи кісток, яка є їх спавнером. Коли ви вб'єте скелета, то можете отримати його трофей і уламки кісток. В поховальнях також мешкає привид, з якого нічого отримати не вдасться, і цей моб не здатний збільшувати свій рівень.
Також існує тухлий скелет, який має зелений колір очей та зелене світіння його кісток. Він озброєний булавою, яка завдає тупу шкоду та шкоду отруєння при влучанні. З нього так само отримаєте трофей та уламки кісток. Варто сказати, що сіролюди та скелети є ворогами, тому це може зіграти у вашу користь. Наступний моб – це троль, істота великих розмірів, яка має синій колір шкіри. Існує його дві варіації, або він озброєний палицею, або нічим. Троль без палиці досить легко перемагається, він буде жбурляти у вас камінням або просто бити рукою, або руками об землю, завдаючи шкоду по області. Троля з палицею дещо складніше перемогти, оскільки він завдає більше шкоди гравцю та відкидає. Краще за все вбивати їх з луку. Коли ви його переможете, отримаєте монети, його голову та шкуру. Цього моба можна зустріти по усій території Чорнолісся, але в нього є своє підземелля під назвою Трольська печера, де він і знаходиться. Вбивати його там дещо складно, але найголовніше ухилятися від його атак комбінацією клавіш. Тут можна зустріти ворона, який має ту саму поведінку, як і чайка, і здобич та сама. Ще існує торговець Хальдор, який знаходиться в біомі Чорнолісся, а саме в своєму таборі. Цей моб буде продавати наявні у нього предмети за монети. Один з агресивних мобів цього біому – це міні-бос Бренна, яку можна зустріти у затлілій поховальні. Її місце розташування можна взяти у Хільдір. Моб завдає вам різальної шкоди та шкоди вогню. З неї отримаєте її голову та скриню. Останній моб – це бос прадавній. Для того, щоб його визвати, необхідно три прадавніх сім'я, і сам бос має ось такий вигляд і здатний пускати у вас корені, спавнити їх біля вас та бити вас своєю ногою. Коли ви його переможете, отримаєте його голову та болотяний ключ. Далі на черзі моби болота, і це драугри. Вони можуть бути озброєні мечем, сокирою, доповнюючи це щитом, та луком. Також існує відбірний драугр, який сильніший за звичайних та має більше здоров'я. Ці моби зустрічаються на просторах усього болота і також знаходяться в підземеллі Затонулий склеп. Вони також мають свої спавнери, такі як купа тіл. Бульбак – це ще один моб Valheim, який завдає шкоду виключно отрутою. Він досить повільний, але здатний стрибати.
Також може з'являтись в будь-якому місці в болоті, так само як і наступний моб. Слизовик схожий на бульбака і пересувається з досить схожою швидкістю, і також завдає виключно шкоду отрути. І коли ви його вб'єте, з нього вийде два бульбаки. Перемігши будь-кого з цих мобів, отримаєте твань і трофей слизовика. До речі, бульбаки також мешкають в склепах, і ці моби не мають збільшеного рівня. П'явки – це моб, який може пересуватися та атакувати лише у воді, завдаючи противнику шкоду отрути. Вони стануть джерелом мішечка крові та свого трофею. Примара – це летючий моб-боліт, який з'являється лише вночі, і він буде вам завдавати справді багато шкоди. Здобич з нього – це ланцюг та його трофеї, він не може підвищувати свій рівень. Гить є потужною істотою, яка в початковій формі має вигляд пенька, і коли ви проходите поруч, вона прокинеться і буде вас переслідувати, може завдати як тупу, проколювальну, так і різальну шкоду, не може підвищувати свій рівень, з неї можна отримати її трофей та корінь. Останній моб – це кістянка, бос боліт, для визову якого необхідно 10 висохлих кісток, завдає в більшості шкоду отрути, але його атака рукою завдає чимало шкоди, також може спавнити скелетів та бульбаків, з нього можна отримати його голову та виличку. І пам'ятайте, що булава – це дуже необхідна зброя на цьому етапі гри. Наступний біом – це гора. На поверхні цього біому можна зустріти вовків, мобів, що є досить сильними та завдають різальну шкоду. Вони мають велику швидкість, що авжеж дає їм перевагу. Після перемоги над ними отримаєте трофей, їх шкуру, м'ясо та ікло. Цього моба можна приборкати. Дракон – це летючий моб, який буде атакувати вас в дальній бій. Вбивати з луку його буде часом важко, оскільки після пострілів по вам зразу відлітає. Вбивши його, отримаєте голову дракона та морозну залозу. Зазвичай зустрічається біля своїх гнізд. Цей моб не може підвищувати свій рівень. В біомі гора можна зустріти кам'яного голема, моба, що має досить багато здоров'я. Вбивати його варто різальною шкодою, блокуючи його атаки. З нього можна отримати каміння, його трофей та кристали. Вони бувають двох видів, один з шипом, а другий з свого роду валуном. Його можна знайти неподалік від зруйнованих споруд або на висоті більше 100 метрів над рівнем моря. Голем не здатний підвищувати свій рівень.
Вночі на поверхні може гуляти Фенріг, істота подібна до вовка, яка ходить на двох лапах. В бою може стрибати на вас, завдаючи удару або бити вас своєю лапою. З нього можна отримати його трофей та вовче ікло. Цей моб не може підвищувати свій рівень. Існує таке підземелля, як Морозна печера, місце, де мешкають ульви. Ульви – це вовки, які пересуваються здебільшого на чотирьох лапах, здатні завдавати вам різальної шкоди та відкидати. Після того, як ви їх перемогли, отримаєте його трофей та вовче ікло. В цьому підземеллі також мешкають культисти, моби, що схожі на Фенріра, але мають червоний одяг та атакують вогнем. Здобич з них – це червоний джут та їх трофей. Кажан – це також моб цих печер. Він має малий розмір і коли гравець ходить коридорами, ці моби можуть атакувати по декілька осіб, з них можна отримати шкіряні обрізки. В біомі гора існує свій міні-бос, і це Гайграф, якого можна знайти в завивальній печері. Щоб знайти цю печеру, необхідно взяти її місце розташування у Хільдір. Гайграф атакує лише в ближній бій, може завдати різальної шкоди та шкоду морозом. Після перемоги над ним ви отримаєте його голову та скриню. Останній моб цього біому – це бос Мате, має вигляд великого дракона, що буде вас атакувати морозними снарядами і льодяним променем. Щоб викликати цього боса, необхідно 3 яйця драконів. Коли ви переможете Мати, то отримаєте її голову та драконячі сльози. На черзі біом рівнини, і тут вам часто будуть зустрічатись фулінги, істоти маленького зросту, яких можна зустріти будь-де на просторах цього біому. Найчастіше їх можна побачити у їх поселеннях або баштах, чи ось таких спорудах. Ці моби досить сильні, вони можуть бути озброєні ножем, палицею, списом та смолоскипом. При нападі на вас групою, до прикладу, з 4 осіб, вони можуть певний час бігати біля вас і атакувати поодиноко, або одразу усі вони підуть на вас. З них можна отримати їх трофей, монети та чорно-металевий брухт. Але схоже з сіролюдами ми маємо фулінгів-берсерків та шаманів. Фулінги-берсерки мають в декілька разів більший розмір за звичайного фулінга і мають більше здоров'я та шкоди, що завдається. Вони мають дві ближні атаки, вбивши їх, отримаєте чорно-металевий брухт, тотем, монети та його трофей.
В свою чергу фулінг-шаман має малий розмір тіла і має відповідний зовнішній вигляд, як для шамана з пачерицею в руках. Він здатний стріляти у вас вогняними кулями, що будуть вибухати та підпалювати вас. Окрім цього, він здатний накладати щит на себе та тих мобів, що знаходяться поруч з ним у цій сфері. З нього можна отримати його трофей, монети та чорно-металевий брухт. Ці два вище зазначених моби будуть зустрічатись лише в поселеннях фулінгів. Фулінг-шаман не здатний підвищувати свій рівень. Наступними мобами стануть смертовики, комари, що мають велику швидкість та малий розмір тіла. Завдають вони 90 одиниць проколювальної шкоди, що робить їх досить небезпечними мобами. Вбивши їх, можна отримати їх трофей та жало. Ці моби не здатні підвищувати свій рівень. Наступний моб – це бикоящур, велика вкрита хутром тварина, яка є агресивною до гравця. Цей моб не має змоги підвищувати свій рівень, але його можна приборкати та пізніше їздити на ньому верхи. Атаки цього моба лише в ближньому бою, і між усім вони потужні. Коли ви його переможете, то отримаєте його трофей, м'ясо та шкуру. На просторах рівнин є ось такі озера смоли, біля яких мешкають пухарі, моби, що дуже схожі на бульбаків, але мають чорний колір і завдають пошкоджень в дальній бій, пускаючи у вас смолу, яка вас сповільнить та завдасть тупої шкоди і шкоди отрути. Ці моби не підвищують свій рівень, коли ви його вб'єте, отримаєте смолу. В цьому біомі є свій міні-бос, який мешкає лише у данжі Запечатана вежа. Щоб знайти цей данж, варто взяти місце його розташування у Хільдір. На нижньому рівні цього данжа і знаходиться цей моб, а саме Тангер і Зіл. Тангер дуже схожий на фулінга берсерка, але має дещо інший зовнішній вигляд, а на ньому сидить Зіл, який має схожість з фулінгом-шаманом, і так само буде накладати щит на Тангра і себе, і пускати у вас вогняні снаряди. З них можна отримати їх трофеї та скриню. Бос Яглут – це бос рівнин, який має вигляд скелета без нижніх кінцівок. Він буде атакувати вас вогняною шкодою та шкодою блискавки, пускаючи по вам метеорити, ось такий промінь та атакуючи своєю рукою. З нього можна отримати його голову та пошматований дух. Імлисті землі є наступним біомом, і тут дуже поширені шукачі, комахи великих розмірів, які завдають проколювальну шкоду та вміють літати. Щодо цих мобів, то здобич з них це панцир, їх м'ясо та може бути їх трофей.
Існують також шукачі-солдати. Вони мають більший розмір, здоров'я та шкоду, яку вони завдають. Ось це місце є для них дуже вразливим, і завдавати йому шкоду краще саме туди. Він завдає атак по області своїми кінцівками, атакує своїми жвалами та робить стрибок у ваш бік, відштовхуючи вас та завдаючи вам шкоди. З нього можна отримати його трофей, панцир, м'ясо та його мандибулу. Вище зазначені моби зустрічаються по усій території імлистих земель, але існують такі моби, як шукацьке поріддя, яке має малий розмір та зазвичай буде атакувати вас групами, оскільки з'являється з свого роду коконів у підземеллі заражена копальня, з них можна отримати маточне молоко. Наступний моб – це кліщ, маленька істота, яка задля атаки буде стрибати на вас і присмоктуватись до вашого персонажа, завдаючи пошкоджень. Вони мають мало здоров'я, тому перемогти їх легко, і в результаті отримаєте тромб. Ці моби зустрічаються будь-де в даному біомі, але можуть з'явитись з г'яля, великої летючої істоти, що має чимало здоров'я і, окрім кліщів, буде атакувати вас вогняними кулями, що будуть вибухати та підпалювати вас. Після його вбивства ви можете отримати жовчний міхур та його трофей. Тут з'являються перші моби, які будуть для вас друзями, і будуть атакувати шукачів, а вас ні. Це дворфи-розвідники та чаклуни, які зустрічаються по усій території імлистих земель, найчастіше саме в своїх таборах чи фортецях. Якщо ви почнете ламати їх споруди або бити їх, то вони почнуть вас атакувати. Якщо дворф загинув, з нього можна отримати мармур, м'які тканини, монети та його трофеї. Королева – це бос імлистих земель, яка мешкає у своєму данжі, який необхідно знайти за допомогою вегвізера. Вона має великі розміри і, як це притаманно будь-якому босу, багато здоров'я та шкоди, що наноситься. Вона буде атакувати вас отрутою, різальною та проколювальною шкодою. Під час битви з нею будуть з'являтися шукачі та шукацьке поріддя. Коли ви її вб'єте, отримаєте її панцир та голову. Зараз варто згадати океан, і тут можна зустріти змія, єдиного агресивного моба цього біому, який з'являтиметься в шторм та в ніч, а зранку буде зникати. Якщо він з'явився у шторм, то він ще певний час залишатиметься там, де ви його бачили. Він буде переслідувати ваш корабель та атакувати його, кусаючи. Якщо вб'єте його на глибині, то отримаєте лише його голову та м'ясо. Якщо вб'єте на мілині, то отримаєте ще його луску.
У змія не може бути підвищеного рівня. Часом в океані можна побачити ось такі острови. Це Левіафан. Він не буде вас атакувати, на ньому можна добути хітин, але не затримуйтесь там довго, оскільки через вас він зануриться під воду. Основними мобами попелистих земель є обвуглені скелети, обвуглений хитайлик один з них. Він має досить малий зріст, але чималу швидкість. Його основними атаками є жбурляння у вас шматку попелу або удар рукою. З нього можна отримати обвуглені кістки. Обвуглений воїн є справді сильним мобом, який завдає своїх атак великим мечем. Цих атак є три, але анімації інколи інші. З нього можна отримати його трофей та обвуглені кістки. Наступний моб – це обвуглений лучник, скелет, що має на озброєнні лук і буде стріляти у вас стрілами. Коли ви знаходитесь від нього на далекій дистанції, то він може пускати у вас залп стріл. З нього так само можна отримати обвуглені кістки та трофей. Вище зазначені моби можуть зустрітись по усій території попелистих земель та мають свій спавнер, а саме обвуглені прикликачі. Далі на черзі обвуглений чаклун. Це моб, озброєний пачерицею та здатний воскресити обвуглених хитайликів та здатний атакувати вас снарядами зі своєї зброї. Його можна знайти лише в обвугленій фортеці. Скук – це баліста, що буде вас атакувати, коли ви увійдете в поле її зору в обвуглених фортецях. З неї можна отримати обвуглену шестерню та уламки кісток. Морген – це спритний та агресивний моб попелистих земель, має великий розмір та в бою використовує лише ближній бій. Вони, подібно гиді, здатні виринати із землі, коли вони вас побачать. З нього можна отримати сухожилля та його серце. Наступний моб – це вулкальник, летючий моб цих земель. Коли він вас побачить, то буде підлітати до вас та атакувати. Вбивши їх, отримайте їх м'ясо, трофеї та пір'я. Далі моб лавовий бульбак. Власне, має дуже схожий зовнішній вигляд до звичайного бульбака, але атакує, вибухаючи поруч з вами, завдає шкоду вогню, з нього можна отримати сірку та проститовий порошок. Цей моб не здатний підвищити свій рівень. Пеплозавр – це істота, що пересувається на чотирьох лапах та має чималу швидкість, атакує лише у ближній бій. Коли ви його переможете, то отримаєте його трофей, хвіст, шкуру та сечовий міхур.
У цьому біомі є дуже схожий на змія моб, який має назву Кісткозмій. Він також буде атакувати ваш корабель в ближній бій, кусаючи або стріляти по вам кулями, що будуть завдавати шкоду отрути. З нього можна отримати його зуб, м'ясо та трофей. Занепала Валькірія – це ще один летючий моб, який є досить потужним, має ближню атаку, атаку по області навколо себе та пускання снарядів по вам, які будуть підпалювати та отруювати. Все, що з неї можна отримати, це небесна пір'їна та її трофей. Лорд Ретто – це міні-бос попелистих земель, якого можна знайти в його данжі. Сам Ретто має схожість з обвугленим воїном, але має неабияку силу, з нього можна отримати лише руків'я Дарнвіна. Бос батько нагадує дракона, який вже не може літати. Він має досить багато атак, з нього можна отримати його голову та реліквію. У Valheim також є неігрові моби, які є допоміжними або просто створюють атмосферу. Одін один з них, скоріш за все він може з'являтись у будь-якому біомі, точно в левадах. Якщо я помилився, виправляйте в коментарях. Він з'являтиметься від вас на відстані, просто спостерігаючи за вами. Якщо підійти до нього близько або навпаки відійти далеко, він зникне. Окрім Одіна, в небі у дощ та грозу можна побачити Тора, він буде виглядати ось так. Хугін та Мунін – це два ворони, які будуть давати вам поради протягом усієї гри. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!